Пане Андрію, ми хочемо вас привітати з цією, або висловити свої співчуття, я вже не знаю, як правильно сказати. Тим не менше, цей феномен відбувся. Я би хотів би просити вас прокоментувати цю подію, безперечно, історичну. Я от не пригадую, щоб за 25 років львівський список <laughs> міг пройти в Києві. Отже, будь ласка, вам слово.
Це ви до мене?
Так, пане Андрію, ви не чули правдоподібно половину питання, але
Мої вітання. Вітання, студія. Я почув тільки закінчення вашого запитання. Мені приємно, що кияни обрали киян, якісних і добрих киян до Київської міської ради. В цьому списку є всі мешканці Києва. До речі, член партії займає 21-шу позицію. Всі інші є позапартійні. Я вважав своїм обов'язком зробити, щоб люди погодилися йти в депутати Київської міської ради, тому що ніхто з сьогоднішніх майбутніх депутатів не мав таких планів. Вони всі активісти, вони всі громадські активісти, вони всі були на Майдані, але ніхто навіть думки не мав йти в Київську міську раду. Тому мені приємно, що вони на це погодилися, і дякую всім киянам, що вони обрали дуже хороших людей. Я думаю, що депутати від «Самопомочі» будуть чесними, відвертими і будуть показувати приклад максимальної публічності і фаховості.
Пане Андрію, а ви можете назвати країні, ну хоча б глядачам громадського, ім'я людей, яким прийшла до голови ця вікопомна вже, без жодного сумніву, без жодної іронії ідея?
Та це наша ідея, це ідея «Самопомочі», тому що ми цей принцип впроваджуємо постійно. Я завжди запрошую до роботи людей, які є фахівцями в першу чергу, які ніколи не планували там працювати на громаду, бути у владі. Я їх переконую, і мені приємно, коли вони погоджуються. Натомість ті люди, які дуже сильно просяться, я рідко коли їх підтримую, тому що, як правило, вони мають певні меркантильні інтереси. Враховуючи всіх тих, хто погодився по Києву, я ще раз наголошую, ніхто з них не хотів. І Логвін в житті ніколи не думав йти, там, чи Роман Андрейко, чи Гапчук, чи той ж самий Гусовський. Всі вони самодостатні, мають чим займатися.
Як ви їх знайшли, пане мер? Який був алгоритм відбору? Друге питання.
Дуже простий. Я звернувся через свою сторінку на Фейсбуці до киян.
З пропозицією подати мені прізвища людей, які би, на думку киян, були гідними представляти їхні інтереси в Київській міській раді. Я отримав десь більше 200 пропозицій. Ми почали наводити інформацію про людей, почали спілкуватися з різними середовищами. І таким чином ми вийшли на двадцятку кандидатів. Ми провели публічну дискусію, ми провели голосування також через Facebook. Тобто це перший випадок в Україні, коли кандидати пройшли через таке публічне сито, коли фактично відкритий список. Про кожного кандидата можна взнати все повністю, де родився, де хрестився, чим займається. Всі люди є відкриті, публічні. І так мають робити всі інші партії, я переконаний, бо це є вимога Майдану, це є здоровий глузд, так має бути.
Пане Андрію, здоровий глузд дорого коштує. Звідки гроші на кампанію? За нашими даними, тільки на білборди і аутдор матеріали рекламні в Києві було, тільки в Києві було витрачено більше 17 мільйонів гривень. Ви платили своєї кишені?
Ні, стоп. Ми мали 100 білбордів і 100 сітілайтів.
Угу.
І що мене тішить, що нам робили не просто знижки, нам робили феноменальні знижки, тобто люди просто підтримували хто чим міг. А є, як ви знаєте, чітка виборча процедура, є фонд. На цей фонд поступали кошти від людей, які хотіли нас підтримати, до речі, невеликі гроші. І я думаю, що серед всіх партій, які йшли до Київської міської ради, наша компанія, напевно, одна з найменш вартісних. Я думаю, коли закінчаться вибори, там завтра-позавтра, ця вся інформація буде максимально публічна, також на сайті партії «Самопоміч», тому що це наш принцип. Кожна гривня має бути публічною.
Пане Андрію, вони будуть, тобто ваша фракція, якщо можна так сказати, буде перетворювати Київ на другий Львів в хорошому сенсі цього слова?
І боронь Боже. По-перше, не моя фракція, а фракція «Самопомочі», тому що це є всі самодостатні люди, вони між собою зберуться і оберуть керівника фракції. Я наскільки знаю, що вони зараз активно працюють над стратегічним баченням Києва, тому що, враховуючи реалії сьогоднішнього дня, треба підняти всі напрацювання, які були зроблені в минулі періоди. Ну і треба разом працювати. В Київській міській раді є новообраний міський голова, є депутати. Я взагалі би був прихильником, що всі депутати разом в Києві працювали для Києва.
Угу.
Ще раз наголошую, якщо ми хочемо побудувати успішну країну, то має бути успішною столиця. Я не знаю жодного випадку в світі, де би була успішна країна і неуспішна столиця.
Що правда, то не гріх. З огляду на час, вашої ласки, ще два питання. Що ви будете робити, якщо на виборах до Львівської міської ради раптово з'явиться список Донецької самопомочі, чи Луганської, чи самопомочі Слов'янська?
Знаєте, якщо Я взагалі прихильник, щоб класні люди йшли у владу.
Угу.
Щоб в Донецьку до влади приходили активні громадські діячі, активісти, щоб в Луганську луганчани приходили, у Львові це львів'яни, в Києві, зауважте, це кияни.
Угу.
Що багато хто чекав, коли моє десь прізвище там з'явиться. Я наголошую, я працюю міським головою Львова, роботи у Львові є надзвичайно багато, але я постійно шукаю нових людей, і я не можу, щоб Львів мав якийсь трошки успіх, а інші міста його не мали. Я хочу, щоб всі міста були успішними.
Та, у мене тут був в студії, мав велику честь говорити з одним західним експертом, і він сказав про те, що Україну треба підтягувати до рівня Галичини, а не навпаки. З вашої точки зору, новообраний президент здатний вирішити завдання підтягування країни до якихось, бодай, європейських стандартів? І що ви, як мер, очікуєте, хотіли би бачити в якості перших кроків від нового голови держави?
Дякую за ваше запитання. Я, можливо, повторюся, але я би хотів, щоб всі розуміли, що ми обираємо не месію. Ми обираємо менеджера, який має служити для громади і має своїм особистим прикладом показувати велику працездатність. В першу чергу це мінімізація рівня корупції. Пан Порошенко багато працював і в владі, і в бізнесі, тому я думаю, він прекрасно знає, яким чином це треба зробити. Друга річ, сьогодні, безперечно, це об'єднання всієї країни, і це, можливо, найважливіше. Треба, щоб було спілкування людей між собою, щоб були ті ж самі авіаційні сполучення між Сходом і Заходом, між містами, тому що в нас фактично країна є поділена відсутністю спілкування. Ну і, звичайно, щоб були якнайшвидше проведені вибори до Верховної Ради, нові вибори в органи місцевого самоврядування, щоб приходили люди, які будуть мати довіру. Тому що сьогодні яка проблема? Критична недовіра до влади. А щоб ці політики, які будуть мати довіру, свій рейтинг спалювали для проведення реформ, можливо, непопулярних на сьогоднішній день, але які дадуть можливість вижити країні і бути успішною. То роботи є надзвичайно багато.
Пане Андрію, зовсім останнє питання. Порошенко зарекомендував себе добрим бізнесовим менеджером. Чи означає це, що він може стати добрим менеджером для держави?
Ви знаєте, коли людина отримує таку високу посаду, вона, я переконаний, і отримує від Бога дуже багато можливостей для цього, щоб ця посада була успішною. Пан Порошенко повинен розуміти, що коли він буде складати присягу, він буде класти руку на Біблію і на Конституцію, і буде нести пряму відповідальність і перед громадянами України, і перед Богом. А це дуже велика відповідальність, і з нею жартувати не можна.
Дякую вам сердечно, Андрій Садовий.